Важливий момент от про сам закон. Справді, закон, так, мінімум мініморум, найгірший з найгірших, можна сказати. Тому що важко було щось подібне придумати, але з другого боку, це все цілком логічно, відповідає теперішньому стану суспільства, не правове суспільство, політичної системи нема, по суті справи, політичні партії старі дискредитували себе, новим не дають розвиватися. От. І в законі дуже багато того, що люди абсолютно просто відштовхують. Наприклад, от на всіх попередніх виборах, коли кандидати в мери, одне з важливих запитань було, чи йти їм від політичної партії, чи самостійно. В різних містах по-різному, але від 70 до 90% людей хотіли мати мера безпартійного. Краще. І через те навіть люди, які були в добрих стосунках з політичною партією, або навіть члени, висувалися як окремо. І це логічно, цілком логічно, люди так хочуть. Тут же зробили навпаки. Далі щодо блоків. На місцевих виборах дуже важливе значення мають громадські організації. І організації якихось навіть осередків політичних партій, може невеличких, може середніх, навколо якоїсь певної проблеми. Причому ці проблеми в різних містах, в різних областях цілком різні. І отут, власне, хоч на рівні парламенту блоки то інша справа, а тут ці блоки були б необхідні, просто необхідні. Так само, як необхідно було ввести, якщо б дійсно хотіли добрий закон, про це, правда, навіть і не говорилося, дозвіл громадським організаціям брати участь. Тут же блоки цілком відмінили. Далі, про от оце, ви що ж сказали якраз про новостворені партії. Подивимося, от звідки ноги ростуть цього закону. Очевидно, звідки влада хоче все максимально зробити під себе. Чітко, вона собі так подумала, порахувала, ага, хто їй заважає. Так, значить, заважає. Заважає їй Тігіпко, заважає їй Яценюк. Що з ними треба зробити? Треба їх просто забрати з тої системи. Звичайно, тут так по-простому в якійсь мірі це можна було б робити, але за логікою воно нагадує той анекдот колись, який казали перед президентськими виборами, що хотіли зробити обмеження вікове, щоб Яценюка не допустити, а потім ніби в анекдоті казали, що Тимошенко пропонувала, щоб і на букву Я не було кандидата. От. Так що, і, по-моєму, тут те саме може обернутися для <laughs> Януковича, що от в тому анекдоті.
В чому справа? Все-таки, крім того, що от просто тако тупо, по-простому робити все, що може бути формально вигідно теперішній владі, треба подумати, яка ж перспектива, як це все буде розвиватися. Так, все нормально, регіони собі можуть забезпечити найкращі умови для проходження до місцевих виборів, на місцевих виборах, але ну, от якщо вони між собою не можуть, не то що не можуть полагодити на рівні загальноукраїнському, а суперечності зараз, я от можу казати, що зараз суперечності всередині партії регіонів значно більші, ніж суперечності між регіонами і опозицією. Чому? Тому що більше є за що воювати. Вони мають величезний шмат пирога. А власне опозиція зараз для них це просто ніби як декорація. Декорація політичного життя, як вони вирішують десь свої проблеми, використовують ту чи іншу опозиційну партію. Якщо це на виборах загально, ну, якщо це все в Києві все, то що ж буде тут, коли тут розмаїття інтересів настільки велике, що от ці різні групки, які будуть проходити, от, і крім того, от мажоритарники в змішаній системі, вони ту партію регіонів, по суті справи, розтягнуть ще більше на місцевому рівні. Тобто ситуація буде ну, повністю неструктурована. Ну, суспільство всяке має йти до покращення політичної структури. Тобто, зрозуміло, така партія має таку ідеологію, така таку ідеологію, така ті інтереси, така ті інтереси. Зараз, навпаки, це цілком протилежно. Невідомо, хто яку ідеологію, невідомо, хто які інтереси має, невідомо, хто кого представляє. Ну, та й зрозуміло, тому що всі можуть бути перекуплені в будь-який момент. Так от, можу я прогнозувати, що ці місцеві ради, які будуть обрані, це буде ради людей, яких найдешевше можна буде купити. І купить той, не обов'язково Янукович, точно вже не Азаров, а той, хто на даний момент буде мати більше можливості їх купити. От, власне, цей закон саме готує, ну, не корумповану, напевно, раду, тому що тут просто купляють і все. Корупція – це за щось. Просто купляють депутата під ті інтереси, чиї треба. Це ідеальний для цього закон, і такі, власне, ради нам треба очікувати. Таких рад. Тепер щодо мерів.
Ну, для мерів жодного, і для нашого Садового не проблема політичну партію якусь собі знайти маленьку. Ну, але пощо дурити людей самих себе? Для чого? Стільки вже в нас брехні. Цей закон, і от що пан Барилюк теж сказав, що звичайно можна, ну не проблема ж і для Яценюка, і для Тігіпка проскочити по мажоритарці. Вони ж зможуть цілком нормально по мажоритарці пройти, і багато людей вони мають таких, які пройти.
Висунутися вільніше.
Далі, з малими політичними партіями вони можуть елементарно домовитися з дружніми взаємовигідно, а потім ті партії віллються навіть в них, тому що ну, це цілком нормально теж. От. Тобто оцей тупий, примітивний підхід.
Щодо новостворених партій. Як це вдарить по них і як це може позначитися на роботі вашої партії під час виборів? І чи погоджуєтеся ви з тим, що існуватиме така система торгівельного обміну, продажу і так далі?
Ну, от якраз я за це і говорив, що абсолютно, якщо брати з точки зору такої прагматичної, то цю норму закону можна обходити, питань немає. Завжди є протидія, на любу дію можна знаходити протидію, питань немає. Просто питання, чи це політично нам доцільно, чи це буде виглядати достойно в очах наших виборців, коли ми будемо шукати якусь партію, яка абсолютно на теренах Львівщини невідома, незнайома нікому, але вона має за плечима 10 років, будемо так казати, тихого існування десь в підвалі і так далі. Тобто її ніхто, ми її витягуємо, нафталін обтрясаємо ту пилюку і так далі, і починаємо висуватися від неї. Формально ми дотримуємося всіх норм. Головне людям показати прізвища людей, яких вони пізнають, і люди до великої міри будуть голосувати все-таки за особистості. От, але тим не менше, я ще раз кажу, є і бренд, є лідер партії, є Сильна Україна, є Сергій Тігіпко, і є багато людей, які віддають голоси не тільки за прізвище, скажімо, кандидата, який йде на місцевих виборах до Львова, але віддають тільки в великій мірі за те, що ця людина контрольована, партією контрольована, лідером Тігіпком. І в результаті є якби подвійний контроль, перше, друге, є якісь, будемо так казати, єдина лінія, єдина поведінка партії, уніфікована достатньо. В результаті є прогнозована поведінка даної людини, більш прогнозована. А в даному випадку це, от, як шановний пан політолог говорить про те, що це, будемо казати, достатньо набір людей, які будуть служити певній політичній силі, <clears throat> і сумніву немає кому, в цьому переконані.
нинішня правляча партія регіонів. От. В результаті це буде певний якийсь набір людей, які будуть піднімати руки по команді якогось Міші Сана, який у Верховній Раді нині чаще то виконує ту роль і так далі. Тобто люди, які слідкують уважно за диригентом і піднімають руки. Зрозуміло, що нікого це не красить. В результаті, чи будемо ми у Львові шукати таку силу, від якої будемо висуватися, ну, на нині я би сказав, ми такої сили ще не маємо.